Жителі Луначарки погрожують акціями протесту. Усе пояснюють через несправедливий, на їхню думку, розподіл бюджету розвитку. Містяни обурені, вони роками чекають на освітлення, ремонт мостів, доріг і тротуарів. Натомість дванадцятитисячній Луначарці виділяють лише сто сімдесят тисяч гривень. Проти інших районів, каже тутешній обранець Руслан Зоря, на розвиток яких готові спрямовувати мільйони. Депутат подав аж шістдесят пропозицій по округу, втім врахували, каже Зоря, лише три, та й то незначні. Відстоювати свої інтереси містяни готові на найближчій сесії міськради та під кабінетом головного, на їхню думку, ініціатора кулуарного розподілу грошей, секретаря міськради Олександра Радуцького.
Поділили місто, що частину міста ми робимо, ну вони роблять, і потім на виборах будуть заявляти, що це ж саме Радуцький і його команда зробили, а частину міста не будуть робити. І тоді сюди приїдуть там якісь кандидати там, в депутати на міські голови, ну, от приїдуть і скажуть, бачите, Одарич там чи Зоря нічого тут не зробили, тому обирайте нас. Ну, це все просто, це технології. Тобто, чим вам тут е, сьогодні буде гірше, тим їм потім буде легше е, взяти якісь голоса у вас.
Обідки. Оці обідки, хай вони залишать при собі. Ми вже граємо не в пісочницю, не в дитячий садок, а ми формуємо бюджет міста Черкаси.